Так, починаємо ми очищення. Іде отака водичка. Свердловинка наша. Насос висить 38 метрів. А зараз ми почали з глибини, мітка он 44 метри. Вона була трошечки вище, десь 20 сантиметрів, ми 20-30 сантиметрів зайшли. Тобто зараз свердловина 44 метри, і ми йдемо донизу. Ну, по стану труби вона чиста, ну, якщо міняли насоса, то це і не дивно, ще не вспіла забруднитись. Але по кількості бруду бачимо, що такі забруднення є. І пісочок є, і глина. Значить, можливо, по-перше, що підтікало зверху, бо там в бруді є часточки чорні, підтікало зверху. Можливо, бачите, он водичка стоїть, вздовж труби йде водичка. Ну і по-друге, ще така причина може бути: ось наповнений поряд приямок, тобто багато поверхневих вод і йде підтікання через саму обсадну трубу.